Що тобі передає твій рід? Твій рід дивиться на тебе і радіє разом з тобою. Підтримує тебе, коли тобі потрібно, хвилюється за тебе, робить найоптимальнішим твої умови проживання. Чому? Ти дитя роду, ти є дитя роду і продовження роду. І тому твій рід тебе підтримує для того, щоб ти справився або справилася з тими випробуваннями, які в тебе є в твоєму житті. Ти не завжди розумієш, як тобі вдається викрутитися або вийти із дуже складних ситуацій. А тебе ведуть, а тобі допомагають, а тебе захищають, а від тебе відводять навіть певних людей, які тобі приносять шкоду. Ти цього не відаєш. Ти не розумієш, як це стається, але і не все тобі потрібно знати. Тобі потрібно знати, що в тебе є допомога від роду. Для чого так робиться? Для того, щоб ти пройшов ще певні задачі роду, які ти маєш пройти, і вивів твій рід на інший рівень. Тому що, тому що вроді не все було просто, і не все було гладко, і не всі твої рідні справлялися з перепонами на своєму шляху. Це не означає, що вони були поганими. Вони просто не всі могли справитися. І таких багато. Тому тобі йде потужна підтримка, так як в тебе є дуже багато ресурсу подолати якраз оці перепони і відпрацювати багато ще з того, що тобі дано. Це є родові програми, які ще не є завершені. З ними складно, але тобі допомагають. Тому твій рід тебе підтримує, захищає і допомагає. І Ти і не відчуваєш того, ти і не знаєш цього, але от тобі зараз дана така інформація. Ти є дитя роду, і тебе люблять, і тобі допомагають.